Слава Україні, вітаю підписникам. Ну от, привіз останні сім'ї з облітника. Ну, ось тут рядом нуклеуси, яких вже відібрав матки. Хочу бджолу приєднати до цієї сім'ї, тому що трошки вона слабша, це був зроблений відводок. Бджола приєднається, рамки поставляться, тому що це там е, стандартні рамки для корпусу, для українського багатокорпусника. А там встиг бджолу приєднає, яка би досить нормальна сімейка для зимівлі. Ну от, привіз. І ще вони зуміли ще перенести по корпусу меду. Зараз отак ще, ще стоїть, сітка, ще нічого не знімав, зараз зніму, покажу, що ще перенесли. Ну, от, візьмемо, зараз глянемо. Ну, що там мельком глянув. Так, перенесли, перенесли, гарно закріпив. До речі, доїхало нормально, бджола, як бачите, не запарилася. Ну, правда, їхав при відчинених вікнах повністю. От, маємо тут ще рамочку розплоду молоденького. От. І тут розплід на виході, от вони розплід виходив. Це було три корпуса розплоду, розплід виходив, вони зразу заливали. Так що цього року медозбір у горах, я би сказав, досить нормальний. От, що закривати. От ще скільки могли, скільки перенесли. Це було все, було розплід на виході в цих рамках. Ну, ця рамочка була, була так поставлена. До речі, от моя вощина мого виготовлення. От, досить нормально потягнули, так що проблем немає з вощиною. І потягнули от таки зразу на, коли запихнув їх на межі розплід. Так що своя вощина є своя вощина. О, також досить, це все гірський мед.
Але й вдома медозбір триває. Я думав, вже все по медозбору. Вже скоротив до трьох корпусів, думав скорочувати до двох, як завжди в зиму. Третій корпус залишив е- розплід на виході. Думав, вийде розплід, потихеньку буду рамки забирати. Ну не тут то було. Ну от ще скільки перенесли ще. Хоча було ти, ну, більше то тиждень, може трошки більше назад, відкачано під ноль. Майже. От. Були рамки з розплодом на виході. От вам і український багатокорпусник. Якщо б це було все сім'я на даданівській рамці, то все було б розмазано по рамках і нічого ще. А так от, ще скільки можна взяти меду. Малий взяти. Ну, я би сказав, що такий аж малий, бо бачу польоту, ну, трошки більше за підтримуючого. Але, але у цьому вулику можна взяти. Ну, тут матка трошки перелізла. Ще насіяла трошки, ну це не проблема. О. Приліпила. От. Вже за запечаткою. Бачите, запечатка суха, Карпатка, і це вдома. До речі, матка домашнього обльоту. Щоб хто питав за рижину, як у нас зазвичай любить підколювати, це матка домашнього обльоту. От такі то справи. Так що оці українські багатокорпусники, вони такі, хоч щось, але можна взяти більше з малого взятку. Ну, а цьому цим коротеньким відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!